Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо курс «Криптографія для початківців» від кафедри програмного забезпечення комп'ютерних систем Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні розглянемо другу частину «Класичні техніки шифрування». Усі прості класичні шифри поділяються на шифри перестановок, коли змінюється порядок літер в повідомленні, а самі літери не змінюються, і шифри замін або підстановок, коли літери повідомлення замінюються іншими символами. Підстановки бувають одноалфавітними та багатоалфавітними, коли використовуються літери з кількох різних абеток. Усі сучасні шифри використовують ідеї, закладені в класичних техніках шифрування, для досягнення максимально можливого захисту інформації. Спочатку розглянемо шифри перестановок. Нагадаємо, що вони лише змінюють порядок слідування літер у повідомленні, не змінюючи власне літер. Найпростіше шифрів перестановок – шифр сцитали, шифр частоколу, матричний шифр. Ми розглянемо цих три шифри. Шифр сцитали або сцитала, або скітали. Сцитала – це жезл, палиця певного діаметру, на яку намотували стрічку, як на рисунку, можливо, шкіряну, а можливо іншу, і поперек цієї стрічки писали повідомлення. Стрічку змотували з палиці і віддавали воїну для того, щоб він відніс його, це повідомлення адресатові. Адресат забирав цю стрічку, намотував на таку саму палицю і читав повідомлення. Цей шифр був винайдений в Спарті царем Лісандром і використовувався тоді. До шифрів перестановок можна також віднести шифр частоколу. Тут відкритий текст записується по стовпчиках, кількість яких визначається висотою частоколу. Якщо вона дорівнює двом, маємо два стовпчики, якщо три – три стовпчики і так далі. Шифротекст читається по рядках. Отже, ключем шифрування є висота частоколу. Наприклад, зашифруємо слово «криптографія». Якщо висота частоколу два, то маємо таку картину. Ліворуч відкритий текст «криптографія», всередині, як його записують згідно правил шифру частоколу, в два стовпчики, і справа читаємо по рядочках R, P, O, R, F, E, A і так далі. Це вже зашифрований текст. Якщо ж Висота частоколу дорівнює трьом. Маємо таку картину, і зашифрований текст уже міняється И, О, А, Я, Р, Т, Р, І, К, П, Г, Ф. Розшифровують навпаки, записуючи шифротекст по рядках, а відкритий текст зчитують по стовпчиках. Ускладненням цього шифру був матричний шифр. Тут вибирається розмір матриці для заповнення, і розмір цієї матриці є ключем шифрування. Відкритий текст записується по рядках матриці, а зашифрований читається по стовпчиках. Наприклад, давайте зашифруємо текст програмне забезпечення в матриці з шести стовпчиків. Виглядати буде це приблизно так. От ми записали в матрицю відкрите повідомлення, нам знадобилося чотири рядочки і три е, комірки залишилися порожніми. Це не страшно. Ми отримуємо зашифрований текст, прочитавши це повідомлення по стовпчиках, тобто П М Е Н, Р Н З Н і так далі. От воно у нас на слайді. Для розшифрування роблять все навпаки. Шифротекст записують в матрицю по стовпчиках, а зчитують відкритий текст по рядках матриці. Можна ускладнити шифр, ввівши ключове слово. Нехай, наприклад, воно крипто. Запишемо його у заголовку стовпчиків, а потім переставимо їх в алфавітному порядку літер ключового слова. Виглядати буде це приблизно так. От червоним написані заголовки стовпчиків, це є ключове слово, потім ми переставляємо стовпчики згідно з порядком літер ключового слова в алфавіті. Тобто спочатку рядо, стовпчик И, потім К, потім О, потім П і так далі. Ось приблизно так. Ну і залишається прочитати шифротекст по стовпчиках, тобто О, Е, П, Я, П, М, Е, Н і так далі. Можна ще покращити стійкість цього шифру, увівши ще одне ключове слово, тепер уже по рядках. Нехай таке слово шифр, додамо його зліва від матриці. Отак. Зверніть увагу, що стовпчики вже переставлено згідно першому ключовому слову. Тепер залишається переставити рядочки, тобто знов першим рядочком буде И, другим буде Р, третім Ф і останнім рядочок з заголовком Ш. Приблизно так. Ну і знов-таки нам залишається считати шифротекст по стовпчиках, тобто Е, Я, П, О, М, Н, Е, П і так далі. Ось він на слайді.
Сьогодні шифри перестановок занадто прості, щоб їх застосовувати безпосередньо для шифрування. Самостійного значення вони не мають, лише мають історичне значення, а ідеї, закладені в них, використовуються як елементарна складова частина сучасних шифрів. Тепер перейдемо до шифрів заміни. Нагадаємо, що в цих шифрах літери одного алфавіту замінюються літерами іншого або інших. В першому випадку шифр називається одноалфавітною заміною, в другому – багатоалфавітною. Найстаршим з цих шифрів є шифр Атбаш. Тут таблиця заміни будується так, як показано нижче. Шифрування відбувається заміною літери верхнього рядочка, тобто білої літери, літерою нижнього, тобто чорною літерою. Так, наприклад, А зміняється на Я, К міняється на П, Ш міняється на Д тощо. Як ви бачите, в нижньому рядочку подано той самий алфавіт, тільки в зворотному порядку. Зашифруємо повідомлення, ну, наприклад, таке: місце зустрічі змінити не можна. Шукаємо першу літеру відкритого повідомлення в верхньому рядочку, білу М, і міняємо її на чорну літеру, яка стоїть в тому ж стовпчику, на N. І, відповідно, міняється на Т, С, відповідно, міняється на Й, С, відповідно, міняється на Е, і якщо ми так поміняємо всі літери повідомлення, ми отримуємо таке. Один з найвідоміших шифрів заміни вважається шифр Цезаря. Процес шифрування зводиться до заміни літери відкритого тексту такою, що знаходиться від неї на три позиції праворуч. Ну, треба сказати, що Цезар міняв літери тими, які знаходяться на три позиції ліворуч, але це принципового значення не має. Ми будемо міняти праворуч. Ну а розшифрування виконується заміною літери шифротексту такою, що знаходиться на три позиції ліворуч. Тобто спочатку зсув для шифрування вправо, а для розшифрування зсув на такі самі, на таку саму кількість позицій вліво. Це показано на діаграмі. А міняється на Г, Б міняється на Д і так далі. Оскільки алфавіт замкнений в кільце, то Ю міняється на Б, Я міняється на В і таким чином всі літери мають свою заміну.
Математично такий спосіб шифрування можна записати таким чином. Літера шифротексту це І дорівнює М І, це номер літери в алфавіті відкритого тексту, плюс три за модулем тридцять два. Оскільки потужність алфавіту в нашому випадку становить тридцять два символи. Розшифрувати можна так. Літера відкритого тексту – це буде літера шифротексту, зсунута на три позиції ліворуч за модулем тридцять два. М та С – порядкові номери літер відкритого тексту та шифротексту в алфавіті. Нумерація починається з нуля. Спробуємо зашифрувати шифром Цезаря повідомлення «Зустрічайте літак завтра опівночі». Ключ, тобто зсув, візьмемо плюс три. Плюс значить вправо. Зашифрований текст буде мати вигляд ось такий, як показано на слайді. Тобто Z міняється на І, У на С, С на F і так далі. Остання літера І міняється на К. Існують численні вдосконалення шифру Цезаря. Найпопулярнішим є афінна система Цезаря. Тут таблиця заміни будується з використанням ключа, що складається з двох чисел А і Б. Ключ підставляється у формулу C дорівнює А М плюс Б за модулем тридцять два, за якою обчислюється заміна поточної літери. Тут М і С так само порядкові номери в алфавіті літер, як і в попередньому прикладі. Вимоги до ключа такі. Для того, щоб таблиця заміни була взаємно однозначною, необхідно, щоб найбільший спільний дільник А і Н дорівнював одиниці, тобто щоб ключ А та потужність алфавіту N були взаємно простими числами. В нашому випадку потужність алфавіту тридцять два, тоді, наприклад, число три буде з ним взаємно простим, немає спільних множників, спільних дільників, вірніше. Отже, ми маємо вибрати ключ три, п'ять. Можемо вибрати інший ключ. Таблиця заміни, яку треба скласти для такого ключа, буде мати вигляд. Відкритий текст шукається по верхньому рядочку, білі літери. Зашифрований текст виходить чорними літерами в нижньому рядочку. Тепер можна шифрувати повідомлення. Ну, наприклад, таке: афінний шифр Цезаря. Для цього шукаємо літери повідомлення у верхньому рядочку та замінюємо їх на літери, які стоять в тому ж стовпчику нижнього рядочка. Тобто білу літеру замінюємо на чорну. Отримуємо А міняється на Е, Ф міняється на І, І міняється на Г і так далі і тому подібне. Результат показаний на слайді.
Розшифровується шифротекст аналогічно. Шукаємо літери в нижньому рядочку та міняємо їх на ті, що стоять в тому ж стовпчику в верхньому рядочку. Тобто чорну літеру міняємо на білу. Наприклад, розшифруємо криптограму В, К, Х, Р, Ж і так далі, яку от подано на слайді. Шукаємо В в нижньому рядочку. Вон воно в кінці, в тридцять другому стовпчику. Тобто міняється на Я. К. двадцять четвертий стовпчик. К міняється на Х. І так далі. Якщо ми допрацюємо до кінця повідомлення, ми отримаємо відкритий текст. Я хочу п'ять з криптографії. Шифр пар. Тут для створення таблиці заміни використовують ключову фразу, яка містить щонайменше шістнадцять різних літер. Наприклад, «Реве та стогне Дніпр широкий», відомий вірш Тараса Шевченка. До таблиці замін вписують шістнадцять літер в тому порядку, як вони зустрічаються у фразі. Літери, що повторюються, пропускають. Решту літер, які не входять до фрази, записуємо в нижній рядок в алфавітному порядку. В результаті отримаємо ось таку таблицю заміни, як показано нижче. Зашифруємо цим шифром повідомлення «Передайте дані каналом номер два». Для цього шукаємо літеру відкритого тексту в таблиці, не має значення в якому рядочку, і замінюємо її тією, що стоїть в тому ж стовпчику. Тобто П, наприклад, міняється на Ч, Е міняється на Е, Л міняється на С і так далі. Результат шифрування подано на слайді. Один з найбільш відомих шифрів середньовіччя, та навіть раніше, ніж середньовіччя, це квадрат Полібія. Існує кілька варіантів цього старовинного шифру. Ми розглянемо два з них. Перший варіант такий. Усі літери абетки записуються у випадковому порядку в квадратну матрицю. Власне, розміщення цих літер і буде ключем до шифру. Для української мови вибирають, як правило, матрицю шість на шість. Виглядає це приблизно так. Оскільки в українській мові тридцять два, ми використали тридцять два символи без Г, то залишилося чотири вільних комірочки. Тут ми не можемо дозволити собі вільні комірочки, тому ми поставили туди знаки точка, кома, крапка з комою і знак підкреслення.
Можемо поставити цифри, немає значення що. Лише матриця повинна бути заповнена повністю. Шифрування відбувається у такий спосіб. Кожна літера відкритого тексту замінюється тією, що стоїть у таблиці заміни нижче на одну клітинку, тобто Ж міняється на R, L міняється на D, H міняється на U і так далі. Якщо літера знаходиться у нижньому рядочку, вона замінюється такою, що стоїть у верхньому цього ж стовпчика, тобто V міняється на Ж, U міняється на L тощо. Зашифруємо повідомлення. Ми вивчаємо криптографію. Беремо літеру М і замінюємо її на ту, яка стоїть нижче на одну клітинку, тобто на В. І шукаємо її в таблиці і замінюємо на Х. В результаті ми отримуємо ось таке повідомлення, уже зашифроване. Це був перший спосіб. Другий варіант квадрату Полібія такий. Літери абетки розміщуються в алфавітному порядку в таблиці, наприклад, шість на шість для української мови. Кожен рядочок та стовпчик нумерується, як показано нижче, ось так. Тут ми можемо дозволити собі порожні комірки, але ми можемо ототожнити І та Й, Ш та Щ і розмістити літери, повністю заповнивши прямокутник уже, а не квадрат, шість на п'ять. Наприклад, так. Тобто у нас літери І та Й, Ш та Щ ототожнено. Спробуємо зашифрувати за допомогою такої таблиці слово «заміна». Запишемо координати горизонтально і вертикально відповідних літер у таку таблицю. Горизонтальна, беремо першу літеру З, горизонтальна координата два, тобто другий рядочок. Третій стовпчик, вертикальна координата буде три. Літера А стоїть в першому рядочку і першому стовпчику. Координати будуть один, один. Літера М в третьому рядочку і третьому стовпчику. Координати будуть три, три і так далі. Тепер запишемо цифри по дві, читаючи по рядках. Отримаємо двадцять один, тридцять два, тридцять один, тридцять один, тридцять п'ять, сорок один.
Далі замість цифр записуємо відповідні літери з тієї самої таблиці. Наприклад, двадцять один – це другий рядочок, перший стовпчик, це буде Е. тридцять два – третій рядочок, другий стовпчик, це буде Л. Отримуємо слово Е, Л, К, К, О, Р. Це й буде зашифрований текст замість слова заміна. Можна також заповнювати таблицю заміни літерами у випадковому порядку, як і в першому варіанті. Шифр Плейфера, або його ще іноді називають магічним квадратом. Він використовувався для шифрування пар літер, так званих біграм. Для шифрування використовується квадрат, в який у випадковому порядку вписано усі літери алфавіту, наприклад, абсолютно такий, як квадрат Полібія. Ось він перед вами. Нехай нам потрібно зашифрувати повідомлення «Зустріч відбудеться на старому місці». Розіб'ємо повідомлення на біграми, на пари літер З У, С Т, Р І і так далі, І С Ц І. Тепер шукаємо літери першої пари З У в квадраті, вони підсвічені жовтим. Вважаючи ці комірки діагоналлю уявного прямокутника, переходимо на іншу його діагональ. В даному випадку це символи крапка з комою та ща. Вони заштриховані. Це й буде зашифрований текст. Друга пара С Т підсвічена зеленим. Шифрується у біграму Я Б, вони також заштриховані. Третя біграма Р І шифрується у Ж К. І так далі до кінця повідомлення. Існує кілька простих правил, яких треба дотримуватися для правильної роботи з шифром. Перше. Якщо літери пари знаходяться в одному рядочку, ми не можемо побудувати прямокутник, тоді замінюємо їх на ті, що стоять праворуч у сусідніх стовпчиках. Якщо, друге, якщо літери пари знаходяться в одному стовпчику, ми також не можемо побудувати прямокутник, то вони перетворюються у символи, що знаходяться безпосередньо під ними, тобто в сусідніх рядочках. Третє. Якщо символ не має пари, тобто кількість символів у повідомленні не парна, то воно доповнюється якимось спецсимволом або літерою, що рідко зустрічається. В оригіналі доповнювали X або Q.
Якщо шифрується пара однакових літер, наприклад, які подвоюються в слові, то після першої з них ставиться спецсимвол або літера, що рідко зустрічається, і шифрується ця пара літер. Користуючись цими правилами, отримаємо таку шифрограму. Ось вона розбита на пари спочатку, після стрілки записано суцільним рядочком. Ну і останній шифр, який ми сьогодні розглянемо, це славнозвісний шифр Віженера. Це, мабуть, найвідоміший класичний шифр, який було названо на честь французького дипломата Блеза де Віженера. Довгий час він вважався абсолютно стійким, шифр цей, причому стійким до зламу вручну, комп'ютерів, звичайно, не було. І лише у дев'ятнадцятому сторіччі німецький криптограф та археолог Фрідріх Касіскі повністю зламав цей шифр, застосувавши свій оригінальний метод. Однак, за деякими повідомленнями, він не був першим. Ще за кілька років до Касіскі шифр був зламаний відомим математиком та винахідником Чарльзом Бебіджем. Архітектурно шифр Віженера є багатоалфавітною заміною. Він використовує стільки алфавітів, скільки літер у реальній мові, якою написано повідомлення. Якщо це англійська мова, двадцять шість типів заміни, якщо українська – тридцять два або тридцять три. Математично процес зашифрування можна описати такою формулою, як показано на слайді, а розшифрування іншою, яка показана нижче. Якщо написати програму комп'ютерну, то простіше користуватися цими формулами. Якщо ж працювати вручну, то можна використати спеціальну таблицю, яка називається таблицею Віженера. Ось вона. Це таблиця для української мови з тридцяти трьох символів, тобто туди входить Г. Як бачите, перший рядочок і перший стовпчик – це заголовки, а перший рядочок, власно, таблиці, він записаний, там записаний алфавіт повністю від А до Я. Другий рядочок циклічно зсунуто ліворуч на одну позицію, тобто він починається з Б, а закінчується А, і так далі. Третій рядочок, який називається В, починається з В, а закінчується А Б. Циклічний зсув продовжується до кінця, поки не поміняється місцями весь алфавіт. Тобто останній рядочок, який називається Я, він і починається з Я, а далі продовжується з А, Б, В, Г і так далі, і закінчується Ю. Наступний рядочок був би А, але він уже є першим записаний. Цю таблицю використовують в такий спосіб. Припустимо, нам треба зашифрувати повідомлення «Наступаємо на світанку» на ключі Віженер.
Правила такі. Перше. Записуємо відкритий текст без пробілів. Записали. Друге. Підписуємо під ним ключ стільки разів, повторюючи його, скільки треба, щоб заповнити усю довжину відкритого тексту. Тобто буде віженер, віженер, віженер до кінця тексту. В таблиці в першому рядочку шукаємо літери відкритого тексту. В першому рядочку відкритий текст. В першому стовпчику літери ключа. На перетині отриманих стовпчика і рядка отримуємо відповідну літеру шифротексту. Виглядає це приблизно так. Наприклад, шукаємо в першому рядочку N, першу літеру повідомлення, шукаємо в першому стовпчику, тобто в заголовку В, першу літеру ключа, віженер. На перетині отриманих стовпчика та рядка отримуємо літеру П, першу літеру шифротексту. Ну і продовжуємо до кінця тексту. Результат такий. Відкритий текст наступаємо на світанку, ключ віженер, віженер, віжене, повторено три, майже три рази. І зашифрований текст П, І, Щ, Ш, Е, Х, Р, З і так далі. Щ. Розшифровується криптограма так. Перше. Записуємо шифротекст без пробілів. Друге. Над ним зверху записуємо ключ так, щоби заповнити всю довжину повідомлення, тобто повторюємо його скільки треба разів. Знов у першому стовпчику таблиці зліва знаходимо літеру ключа, наприклад, В. Це рядочок В. Просуваємось вправо по рядочку, поки не зустрінемо відповідну літеру шифротексту. Наприклад, перша у нас була П. Піднімаємось до заголовку цього стовпчика. Літера, що стоїть в заголовку цього стовпчика, і буде літерою відкритого тексту, наприклад, N. Повторюємо таку, такий порядок до закінчення шифротексту. Отримуємо все повідомлення таке. Ключ віженер, віженер, віжене. Зашифрований текст ми маємо. Записали його без пробілів і за таблицею отримуємо наступаємо на світанку. Залишається лише розділити текст на слова. На цьому ми закінчимо огляд класичних технік шифрування, хоча існує ще багато різних шифрів. Всі вони варті вивчення, згадування. Ну, наприклад, це диск або лінійка Енея.
Різного роду книжкові шифри, омофонічні шифри або омофони, решітка Кардано, шифр Першої світової війни і так далі, і багато інших способів перетворення інформації у незрозумілу для сторонніх осіб форму. Це і є суть криптографії. Наступного разу ми спробуємо з'ясувати, чому шифр Віженера виявився не таким стійким, як передбачалося, а також вивчимо питання про те, чи існує ідеальний шифр. Наступне заняття присвячене буде ідеальному шифру. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення.